Привіт, друзі! Якщо у вас болить спина, болить поперековий відділ хребта, защемляє хребетні диски, то саме для вас я сьогодні підготував ці вправи. Я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мій канал на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі, вподобайка вам! Якщо вам сподобається моє відео, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Носочки тягнемо на себе і тягнемося від себе. На себе і від себе. До себе робимо вдих, від себе видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо трішки ширше і робимо кругові оберти колінами і носками вперед. Робимо один, тягнемося носочками вперед, на себе. Знов вперед, два. На себе, коліна також розвертаємо в сторони, не тільки носки. Три. Рух від стегна. 4. 1. Не забуваємо про дихання. Вдих через ніс, видих через рот. 2. Сідничними м'язами також відпрацьовуємо. Ми крутимо повністю від сідниць і аж до носків. 3. 4. Тепер назад. 1. 2. Коліно трішечки згинаємо, коли на себе тягнемо носок. 3. 4.
1, 2, вдих через ніс, видих через рот. 3. Дихаємо так, як вам комфортно. 4. Добре, завершили вправу. Поставили ноги разом. Зігнули коліно одне і повернулися в початкове положення. Тоді зігнули друге коліно і повернулися в початкове положення. До себе видих і від себе вдих. До себе видих і від себе вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підтягуємо коліно на себе, беремо руки в замок і тягнемо на себе. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді друга нога до себе. Видих і назад повертаємося в початкове положення, вдих. Знову робимо видих і повертаємось назад, вдих. До себе. Видих і від себе вдих. Ще один раз видих. Від себе вдих. І знову ж таки видих. І від себе вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах, ставимо їх трішечки ширше і заводимо почергово коліно до середини. Заводимо одну ногу, максимально, скільки у вас це буде виходити, робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді друга нога. Заводимо всередину, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих через рот і вдих через ніс. Друга нога. Видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Розігнули ноги. Попереку ми прогинаємося зараз і стараємося на видосі опустити поперек до підлоги. Робимо видих. Притискаємо поперек до підлоги і на вдосі відриваємо поперек від підлоги. Робимо видих. Притиснули поперек до підлоги і вдих. Підняли поперек вгору. Робимо видих. І вгору. Вдих. Видих. І вгору. Вдих. Видих. І вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули дві ноги в колінах і почергово ставимо стопу протилежної ноги на коліно. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і повертаємось назад, вдих, видих і назад, вдих. Робимо видих і назад, вдих, видих Назад. Вдих. Видих. Назад. Вдих. Добре. Завершили вправу. Зараз поклали стопу на протилежне коліно. Ногу зігнули під кутом 90 градусів. Руками взялися під коліном і тягнемо на себе. В такому положенні фіксуємося приблизно на 15-20 секунд. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. Можна робити ось такі коливальні рухи на себе. Повернулися в початкове положення. Змінили ногу. Також припідняли. Кут тримаємо 90 градусів. Руки взяли під коліном і ось такими коливальними рухами тягнемося 15-20 секунд. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на бік. Руку можна тримати ось тут. Можна опуститися взагалі вниз лежати. Тобто так, як вам зручно, це не суттєво. І робимо ось такі рухи на 4 рухи. Згинаємо ногу. 1. Розгинаємо вперед. 2. Тоді повертаємося. 3. І початкове положення 4. 1. Зігнули ногу, опустили коліно до підлоги. 2. Розігнули ногу. 3. І повернулися назад. 4. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 3. 4. Завершили вправу. Ви можете просто повернутися. Тепер на другий бік. Я повертаюся в інше положення. Ось так. І робимо ту саму вправу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Тепер повільно, без різких рухів, стаємо на коліна. Стаємо на коліна, поперек прогнутий і відводимо кожну ногу назад. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і в попереднє положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Руки тримаємо перед собою, попереду, ноги внизу. І тягнемося руками вгору, тобто вперед, а ногами назад. Робимо ось такі рухи тазом і тягнемося руками вперед, а ногами назад. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується спина. Якщо ви все будете вірно робити і правильно тягнутися, то ви відчуєте, як у вас розслабляються м'язи. І робимо ось такі рухи. Завершили вправу. Ну ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Не забудьте розповісти своїм друзям про це відео. Можливо, також вони шукають такі вправи. Нагадую про те, що я почав вести прямі ефіри з різними руханками, а також вправами для реабілітації. Тому, якщо вам буде це цікаво, то переходьте в мою вкладку наживо і переглядайте ці відео. А я буду прощатися з вами до наступного відео. Хочу побажати вам усім мирного неба над головою. Здоров'я вам та вашим родинам. Нехай вас оберігає Бог. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!